Привітики, пістолетики, друзяшки! Сьогодні я вирішив провірити лайфхаки з інтернету і зробити два види чіпсів в домашніх умовах.
Чіпси? Як робити чіпси? Чіпси в магазині продаються, їх ніхто не робить, просто купують. До речі, піду перевірю, чи в нас ще залишились.
Кажуть, вони не дуже корисні, і дітям їх не можна. А ми зробимо домашні і нічим не гірші. Іди, іди, а ми поки підготуємо всі інгредієнти. Нам потрібно картопля пюре, яку вчора не доїли, кріп і пергаментний папір.
Чіпси, чіпси, десь тут були чіпси, десь я тут їх бачив, чи не бачив. Може, приснилось мені?
А ми приступимо до приготування. Але перед тим підпишись на канал і не забудь вліпити жирного лайка під відео. Посипаємо кропчиком пюрешку. Добре перемішуємо. Підсолюємо за смаком. Складаємо кульками. Зверху беремо пергамент і притискаємо. І тим самим робимо от такі чіпси. І так робимо з кожним. Увага, не повторювати особам до вісімнадцяти років. Тепер в духовку на десять хвилин і все готово.
І тут нема. Де ж вони можуть бути? О, печеньки. Також підійде.
Поки наші чіпси з пюрешки готуються, зробимо ще одні. На цей раз з лавашу. Вони робляться зовсім просто. Беремо лаваш, розрізаємо його на квадратики, або краще просто порвати його на шматки. Розкладаємо його по тарілці, посипаємо його паприкою, тепер посолимо і мікрохвильовку на кілька хвилин.
Скільки, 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 скільки ще, скільки ще?
Все, готово.
Ну і як там твої чіпси? Можна вже їсти? А то я своїх не знайшов, зато печенням напхався.
Майонез.
Що майонез?
Треба соус для чіпсів.
А я кетчуп більше люблю.
Так давай кетчупнез зробимо.
А як то?
Змішаємо майонез і кетчуп разом. От і вийде кетчупнез. Так всі діти люблять. Йду я гляну, що там наші чіпси.
А я принесу кетчуп і майонез, щоб зробити кетчупнез.
До речі, брудна посуда на тобі.
Посуда це точно не моє. Я такого ніколи не робив. І зараз не буду.
Тільки обережно витягайте, щоб не попектися. А от чіпси з пюрешки не так просто віддерти. Точніше, неможливо. Отже, ми не приготували чіпси з картоплі пюре і робимо висновок, що цей лайфхак не працює. І приготували чіпси з лавашу. Цікаво, які вони на смак. От і соус під'їхав.
Марчик, мішай вже це все докупи, бо я ще не пробував кетчупнез.
Друзяшки, а ви пробували колись кетчупнез? Напишіть в коментарях.
І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові класні лайфхаки і експерименти в наступних випусках. Ложку я сам віднесу на кухню і оближу.
Давай вже пробувати.
Я хотів перший пробувати.
Бубуха, перестань, не будь таким егоїстом. Отже, пробуємо з лавашу. Макнемо в соус. І спробуємо. Ммм, які смачні, ще й зовсім не шкідливі. І так просто готуються.
Ого, які хрусткі! Крутяк! Тепер кожен день такі будемо робити. Марчик, ходи в магазин закупимося нормально лавашом і наробимо ціле відро чіпсів.
Ну все, я побіг. А ви будьте чемні і не їжте багато чіпсів, а то живіт буде боліти.